З екватором робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Сили міста та області кинуті на усунення наслідків обвалу колектора. Вилікувати не торкаючись, сумські лікарі провели унікальну операцію. Новорічні подарунки, закуплені фондом соціального страхування, вже чекають на маленьких шосткинців. Дмитро Васильцов, спортсмен-візочник, продовжує прославляти Шостку і за межами України. Центральна частина міста та 32-й мікрорайон другий день залишаються без водопостачання. Причиною цього став обвал каналізаційного колектора. На усунення наслідків аварії кинуті відповідні ремонтні служби Шостки. Для якнайшвидшого вирішення ситуації місцевою владою створений тимчасовий штаб, а з Сум приїхала спеціальна комісія з представників обласної влади.
11 грудня в Шостці відбулося засідання надзвичайної комісії за участю міського голови. Метою стала розробка термінових заходів для ліквідації наслідків аварії, яка напередодні сталася на головному самопливному каналізаційному колекторі. Внаслідок цієї надзвичайної події деякі вулиці центру міста та 32-го мікрорайону залишились без водопостачання. На нараді була присутня делегація високопосадовців Сумської обласної державної адміністрації, які приїхали до Шостки допомагати в ліквідації аварії.
Наша комісія по ДПЧС розглянула аварію, розглянула це питання і прийняла рішення про те, що аварія відноситься до класифікації як аварія державного рівня. Ігор Олександрович, шановний і всі присутні, я прошу вас, щоб ви підтримали наше рішення для того, щоб ми могли звернутися в Кабінет міністрів для виділення додаткового фінансового ресурсу на відновлення цього колектора.
Проблеми з даним колектором існують вже протягом 14 років. Кожен рік на колекторі трапляються аварії. Місту до цього часу вдавалося самостійно їх ліквідовувати. Але з часом аварійність об'єкту лише збільшується, а на новий колектор потрібно 9,2 мільйона гривень, повідомив Микола Нога.
У минулому році, звернувшись до Кабінету міністрів, ми пройшли всі етапи, але так і не отримали підтримку кінцеву, і фінансового ресурсу не виділено. Хоча на ліквідацію цих аварій, на відновлення цього колектора зроблена проєктно-кошторисна документація, відпрацьовані всі механізми, узгоджені на всіх рівнях.
На засіданні надзвичайної комісії міський очільник звернувся до Ігоря Яговдика, заступника голови Сумської обласної державної адміністрації, якомога скоріше перевести всі необхідні кошти на усунення наслідків аварії.
Ми підтримуємо відповідно висновки місцевої городської комісії і, в свою чергу, будемо вживати всіх необхідних заходів для того, щоб, ну, пройшли відповідні платежі Було виділено необхідна кількість техніки, інших засобів для того, щоб мешканці міста Шостка отримали воду якмога швидше.
Ігор Яговдик запевнив, що питання проблемного шостинського колектора знаходиться на постійному контролі губернатора області Юрія Чмиря. Буде зібрана термінова обласна комісія, яка підтримає пропозиції шостинської сторони.
Завтра же буквально я буду в Києві, буду зустрічатися з міністром жилищно-комунального хазяйства по цьому питанню. Я впевнений, то, що ми отримаємо відповідну підтримку на державному рівні для того, щоб отримати всі необхідні кошти для проведення капітального ремонту колектора і запобігання таких надзвичайних ситуацій в майбутньому.
Наразі проводиться робота підвозу води для населення. Вже працюють три точки, які по заявкам міськвиконкому реагують на потреби населення, розповів міський голова.
Можливості або привезти, або склалася так ситуація, що вдома нема нікого, хтось остався. Тому всім службам дано доручення. Якщо якась ситуація складна з водою, дзвонять на дежурного міськвиконкому і підвозять і легковими машинами, і молоковоз наш міськмолокомбінат нам виділив. Буде підводитись вода в необхідній кількості.
Ігор Яговдик повідомив, що даний порив кваліфікують як надзвичайну ситуацію, тому проблем з виділенням необхідних матеріальних ресурсів не виникне. А наслідки аварії планують усунути за декілька днів.
Все, что необходимо для скорейшего восстановления водоснабжения для жителей Шостки, будет выделено и все будет сделано. Мы думаем, что максимально это будет локализовано в течение 3 суток. Одни сутки уже прошли.
На годиннику 14 година 40 хвилин. Ми знаходимося на місці обвалу каналізаційного колектора. Як триває робота, нам розкажуть спеціалісти.
Со вчерашнего дня ведутся работы по локализации аварийной ситуации на самотечном коллекторе диаметром 700-800 мм, который залегает на глубине порядка 5 метров. Определенную часть работ выполняет водоканал, а земляные и монтажные работы выполняет специализированная организация.
Ремонтні дії, що тривають на місці аварії, додав Віктор Мельник, сплановані. І спеціальна техніка, і люди працюють в посиленому режимі. За словами Василя Белясника, директора будівельного підприємства «Прогноз», роботи з ремонту колектора доволі складні, тому на місці обвалу працює техніка декількох підприємств міста, розповів пан Белясник.
Техника работает, фирмы «Прогноз», «Харьковэнергоремонт» помогает, потому что работы очень сложные, и один экскаватор с понижением не достает до глубины коллектора. Сейчас будем привозить бетонные кольца диаметром 2 метра, опускать на коллектор и дальше вручную пытаться доставать. Нету возможности Здесь понизиться ниже, потому что рушится, и гаражи стоят, и опоры, и насосная рядом.
План роботи на місці аварії станом на 11 грудня – дійти до каналізаційного колектору, зазначив Василь Іванович.
На ночь поставить железобетонное на коллектор кольцо. Ну, не кольцо, а трубу железобетонную диаметром 2 метра и длиною 3 метра. Потому что дальше просто опасно производить работы, а потом дальше попытаемся в этом железобетонном армированном кольце или трубе работы производить вручную, доходить до коллектора. Ну, а потом смотрим, какой там очаг повреждения коллектора. Дальше будем принимать решение.
На годиннику 16:30, і ми знову знаходимося на місці аварії самопливного колектору, що по вулиці Радянській, де тривають ремонтні роботи. Що саме зараз тут відбувається? Чи дісталися фахівці труби та коли відновлять нашим городянам водопостачання? Далі у прямій мові.
Второй день ведутся работы на самотечном коллекторе диаметром 800, который идет от улицы Энгельса, Короленко и дальше на главную насосную станцию. Сегодня работы закончены не будут, завтра будут продолжаться.
В данный момент мы вскрыли коллектор, но глубина до 6 метров. И мы еще не можем сегодня его до конца вскрыть. Будем завтра организовывать, расширять траншею, чтобы мы могли опустить экскаваторы ниже метра на 2 и доставать до коллектора. Потом прочищать трубу. Ну а дальше видно будет. Приостановим сейчас работы, потому что в ночное время может быть и опасно работать. Коллектор работает, есть, переключил водоканал, его истоки идут другим коллекторам по улице Ленина и по Советской.
По графику подачи воды я сказать сейчас не могу. Ситуация покажет возможность подачи воды, насколько это возможно и когда. Если такое решение будет принято, то информация будет людям дана.
Мінімум надрізів та хірургічного втручання. Сумські лікарі провели унікальну операцію. Видалили хвору нирку за допомогою лапароскопа. Операція перша на Сумщині. Раніше, аби зробити таку, треба було їхати до столиці. Тепер же все під боком. Детальніше у матеріалі наших сумських колег.
Масштабне оновлення медичної галузі на Сумщині почали ще 3 роки тому. Тоді акцент зробили на діагностиці. Зараз на Сумщині діє 5 діагностичних центрів та відділень. Суми, Шостка, Конотоп, Ромни та Глухів уже мають сучасне медичне обладнання. Як результат, новітні технології у вмілих руках на практиці вже показують лікарі Центральної міської лікарні. Тут провели першу в області операцію, ні разу не доторкнувшись до пацієнта.
Наша пацієнтка зараз вдома, у неї все нормально.
Вона 5 днів знаходилася в клініці, вона вже зараз вдома.
Метод лапароскопії передбачає мінімальне втручання. Хворий швидше одужує, зменшується вірогідність післяопераційних ускладнень.
Суть в тому, що менший розріз тканин, відповідно, менша травма. Організм витрачає менше сил на заживлення операційних ран. Відповідно, люди на наступний день мають менший болевий синдром, вони піднімаються, ходять і менший час перебувають як в стаціонарі, і менше часу триває реабілітаційний період.
Необхідні спеціалісти, які б змогли працювати на лапароскопічному обладнанні, на Сумщині є. До їх рук керівництво області обіцяє дати обладнання нового покоління.
В бюджеті 2014 року ми заклали кошти для того, щоб придбати устаткування медичне, не тільки по діагностиці, а ще і лікування, і для того, щоб робити операції. Саме головне і лікування, і втручання, операційне втручання, щоб ми робили на якісному обладнанні. Ми ж хочемо, розумієте, по всій області зробити такий баланс, щоб не тільки десь зосередження було в одному місті чи районі. Ми хочемо, щоб вся область збалансована була по цьому.
Лапароскопи планують поставити не лише в обласному центрі, а й у Шостці, аби якісна діагностика та медицина була доступною для кожного жителя області.
На Новий рік малеча завжди з нетерпінням чекає на подарунки. Батьки заздалегідь дбають, аби дітлахи їх отримали. Кондитерські набори надходять до підприємств, установ і організацій через фонд соціального страхування. А керівники, у свою чергу, роздають вищеназвані новорічні презенти працівникам, які мають дітей віком до 14 років. З 9 грудня в Шостці вже почалася видача подарунків і триватиме вона до 31 грудня. Детальніше у сюжеті Світлани Ковальчук.
Цьогоріч за рахунок фонду соцстраху з тимчасової втрати працездатності новорічні подарунки закуплені для майже 7 тисяч дітлахів нашого міста. За словами директора Шосткинської міжрайонної виконавчої дирекції фонду Тетяни Григорчук, право на отримання святкових наборів мають застраховані особи, тобто ті, хто перебуває в офіційних трудових відносинах з роботодавцем.
Это и малые предприятия, и физические лица, которые имеют наемных работников, и также добровольно застрахованные лица – это те, кто обеспечивает себя работой самостоятельно, но при условии заключения договора до 1 октября с пенсионным фондом, с 1 октября этого года с налоговой инспекцией.
За законом, фонд соціального страхування здійснює витрати на придбання новорічних подарунків для дітей віком до 14 років, зазначає Тетяна Григорівна. Цього року вартість одного набору, куди входять печиво та цукерки різних видів, склала 23 гривні 75 копійок. Це на 1 гривню 2 копійки більше, ніж торік. Тендер на право постачання продукції, який проводився централізовано для всіх регіонів України, виграла Донецька кондитерська фабрика.
Подарки Привозят нам от производителя, получается. Мы их получаем, и дальше уже мы работаем со страхователями. На основании ранее поданных заявок и доверенности предприятия приезжают к нам и по накладной получают у нас подарки.
Аби визначитися з необхідною кількістю подарунків, заявки фонд соцстраху почав приймати ще у липні. Надійшли до нашого міста святкові презенти вже 9 грудня і видаватимуться до 31 грудня. Представники шосткинських організацій, які прийшли за новорічними наборами, вже не перший рік отримують їх. Вони стверджують, що батьки задоволені не менше, ніж діти від таких смаколиків, адже коли радіє малеча, радіють і вони.
Конечно, довольны. Все радуются подаркам.
Подарки выдают хорошие. Спасибо большое вам за это от наших детей, которым вы дарите эти подарки новогодние.
Нещодавно в Могильові, що в Білорусі, пройшли відкриті міські змагання серед людей з ураженням опорно-рухового апарату. У заході взяли участь близько 70 спортсменів з Білорусі, Литви та України. Честь нашої України захищали представники Шосткинського фізкультурно-спортивного клубу «Інваспорт» Дмитро Васильцов і Юлія Зав'ялова. Подробиці заходу у нашому наступному сюжеті. Восени до Шостки на відкриті змагання з пауерліфтингу приїжджали учасники з Білорусі. Вони запросили членів фізкультурно-спортивного клубу «Інваспорт» на захід, присвячений Дню інваліда в Республіці Білорусь, розповідає спортсмен-візочник Дмитро Васильцов.
Все было проходило в помещении по пяти видам спорта. Дартс, шашки, стрельба с пневматической винтовки, новус и кегли. Новус – это, ну, разновидность бильярда, только маленький. Вот, у нас есть стол в организации, можно заниматься, но пока чуть-чуть не позволяют условия.
Участь у спортивно-концертному заході взяли близько 70 спортсменів з різних країн.
С Украины мы были, команда, литовцы приезжали, были команды из Минска приезжали, местные могилевские, у них отдельно по районам, от каждого района ну, выбиралась команда и принимали все участие. Вот, был концерт, ну, в общем-то, целый день было такое мероприятие проходило.
Члени клубу «Інваспорт» Дмитро Васильцов та Юлія Зав'ялова представляли Шостку. Приїхали з Білорусі вони не з порожніми руками.
По стрельбе занял первое место, вот, по дартсу первое место занял. Вот, в шашки тоже играл, но не прошел отборочный тур. Вот. Юля заняла у нас по новусу второе место и по стрельбе третье.
В Могильові наш спортсмен був не перший раз. Пан Дмитро зізнається, що враження після візиту до цього міста залишаються приємними.
Все у них как-то подоступнее все получше сделано, конечно, адаптировано, те же самые гостиницы.
Ну, продумано в таком порядке больше.
З білорусами, розповідає спортсмен, склалися доволі дружні відносини. За словами Дмитра Васильцова, він встиг запросити учасників змагань до нашого міста на спортивні заходи.
С литовцами разговаривали, пригласили их на мероприятия, которые у нас будут проходить, Кубок Кожедуба. Вот еще россиян переговорим на ближайших встречах где-то спортивных. И думаем, соберем такую команду.
Підводячи підсумки року, що минає, пан Васильцов говорить, що 2013 був насичений подіями, як спортивними, так і культурними.
У нас есть ежегодные, которые мы проводим. Это чемпионат открытый по плаванию, чемпионат по пауэрлифтингу, Кубок Кожедуба и спартакиада городская. Вот. Ну, плюс мы еще посещаем всевозможные концертные программы, ходим, вот, когда проводят там спектакли, участвуем в жизни города. То есть и с каждым годом что-то становится, ну, куда-то больше стараемся поехать, поучаствовать.
Попереду йде новий рік, нові плани, нові змагання та нові спортивні вершини, які обов'язково підкоряться сильним та наполегливим. 12 грудня за народним календарем вшановується пам'ять святого Парамона. Цей день асоціювався з морозами та снігопадом. З Парамона земля кам'яніє, річка холоне. Якщо на Парамона снігу випаде багато, то заметіль буде ще 7 днів. А якщо снігові пластівці летять великими, буде відлига. А на яку погоду слід чекати жителям Шостки в передостанній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. У Шостці 12 грудня сонце буде рідко показуватися з-за хмар. Увечері очікується невеликий сніг. Температура вдень становитиме 4-6 нижче нуля. Вночі морозець трошки спаде – мінус 2, мінус 3. Вітер південно-західний 3-4 метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Далі в ефірі випуск програми «Кримінальна хроніка» за участю помічника начальника міськвідділу міліції по зв'язкам з громадськістю і ЗМІ Тетяни Меняйла. Сьогодні в студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.